Популярність кінофільмів, знятих у форматі тривимірного зображення, може обернутися відкритим конфліктом між потужними голлівудськими кіностудіями. Йдеться не про змагання між кінопродюсерами за найкращі чи найбільш оригінальні сценарії, а про війну за кінотеатри, що обладнані спеціальним устаткуванням для демонстрації таких фільмів. Виявляється, лише 10% кінотеатрів у Північній Америці обладнані технологією 3D. Далі знає Уляна Телюк.
Кінофільми, створені у форматі тривимірного зображення, неймовірно популярні у США.
Alice, it's you.
Голлівудські кіностудії бачать у 3D-технології нову золоту жилу.
Have you seen what's happening out there?
Лише за останні тижні у кінопрокаті з'явилося декілька фільмів у цьому форматі: «Битва титанів», «Як приручити дракона», «Аліса в країні чудес». Але поява тривимірної технології раптом виявила неочікувану проблему. З'ясувалося, що у США не вистачає кінотеатрів, які мають спеціально обладнані для цього екрани.
I think now we're past critical mass to the point where there isn't enough capacity to meet the demand that we have out there right now.
На мою думку, темп виробництва фільмів у форматі 3D перевищив темп технічного обладнання кінотеатрів.
The pace of 3D movie production got ahead of the pace of 3D theater installation.
Найбільша проблема – гроші. Екран для показу фільмів тривимірного зображення коштує 100 тисяч доларів. Однак кіностудії, керуючись касовим успіхом фільму «Аватар», обіцяють допомогти кінотеатрам з витратами.
Outstanding.
Та й кінотеатри зі свого боку з часом відшкодують інвестицію за рахунок підвищення цін на квитки. Виглядає, що технологія тривимірного зображення заполонила не тільки кінотеатри, але й телебачення. Уже сьогодні у новому форматі можна дивитися хокей чи американський футбол. А у червні американський кабельний телеканал ESPN транслюватиме у форматі 3D чемпіонат світу з європейського футболу. Уляна Телюк, Голос Америки.